Привіт! Я нарешті відповім на Ладині питання. Я довго на них не відповідала, тому що у мене не було часу. Мені треба було здавати екзамени, писати контрольні, а це надзвичайно важко. Якщо хочете, я можу показати свій табель. Ось так він виглядає. У мене тут, якщо вам видно, ось такі оціночки. Так, давайте я вам прочитаю. Українська мова 11, 11. За перший і другий семестр річна 11 і за державну підсумкову атестацію 10. Читання 11, 11 і річна 11. І державна також 11. Далі іноземна мова 10, 10, 10. Математика 9, 9, 9 і підсумкова 9. Я і Україна 11, 10, 10. Музика 11, 11, 11. Образотворче мистецтво 11, 11, 11. Трудове навчання 11, 10, 10. Основи здоров'я і фізичної культури 11, 11, 11. Я і Україна громадянська освіта 11, 10, 10 і основи здоров'я 10, 10, 10. Ось такі у мене оцінки. Далі давайте я відповім на Ладині питання. У мене є ось такий зошит. Це я там планую зйомки мої. Перше питання. Ти хочеш собі Клаудін Скаріш? Так, мені би не помішала вона. Ти хочеш Еббі базову? Так, я дуже хочу Еббі базову. І лагуну базову також. Четверте питання. У тебе є ляльковий домик? Ні, у мене немає лялькового домика, і я не зможу його показати. Ти хочеш участвувати в програмі 13 бажань? Я думаю, вона вже закінчилася, адже я відповіла на питання дуже пізно. Вибач, Лада, що давно не відповідала, просто мене загрузили учобою. Ти мені написала ці питання ще місяць тому. Ну, думаю, вам сподобалось це відео. Всім па-па! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і вступайте в мою групу ВКонтактах.